Як покращити навички аудіювання в німецькій мові? Аудіювання, тобто розуміння мови на слух, є однією з найскладніших частин вивчення іноземної мови. Часто ми можемо добре читати чи писати, але не розуміємо носія, особливо коли він говорить швидко або з акцентом. У випадку з німецькою мовою аудіювання часто викликає труднощі ще й через особливу вимову, довгі складні слова, діалекти, незвичний як для української мови порядок слів. Однак є хороша новина. За системного підходу свої навички можна значно покращити. Зараз ми детально розберемо, як саме. Це відео розраховане на всіх, хто вивчає німецьку, без прив'язки до рівня. Тому що, по-перше, і початківці, і досвідчені фанати німецької хочуть вдосконалити свої навички. А по-друге, ти можеш чудово сприймати мову, коли читаєш, але в аудіюванні ледь-ледь щось розуміти. Тобто твій рівень у Leseverstehen може бути B1, а в Hörverstehen – A1. Тому поради, які я дам в цьому уроці, можеш адаптовувати під свою ситуацію. Можеш підвищувати рівень складності або навпаки, але в будь-якому випадку користуйся цією інформацією. Секрет успіху простий – тренування, тренування і ще раз тренування. Спочатку тобі здається, що на слух розібрати щось неможливо. Ти включаєш просте відео і не розумієш жодного слова. Ти засмучуєшся і втрачаєш мотивацію. Але потім ти включаєш другий, п'ятий, 20-й раз навіть те ж саме відео і вже починаєш розбирати деякі слова. Слухаєш далі. Те ж саме відео, інші відео, і не один раз, а багато. Нічого тут страшного немає, щоб запустити цей механізм розуміння мови на слух. І поступово, так, не за один тиждень можливо, але це точно трапиться, бо інших варіантів просто немає. Ти почнеш розуміти не лише якісь окремі слова, а й суть тексту. Так, для початку не кожне слово, але вловити ідею, думку зможеш. Звісно, з часом ти зможеш розуміти кожне слово, але це буде означати, що це відео не для твого рівня і потрібно вже шукати щось складніше. Тому що навіть у іспитах тексти розраховані на те, що відсотків 15 лексики ти не маєш розуміти. Ти маєш здогадатися, розібратися, подумати. І тоді це означає, що текст відповідає твоєму рівню. В реальному житті ти теж не будеш розуміти кожне слово, яке тобі говорять носії, і це нормально. Якщо не вловиш якесь важливе слово, тоді можна завжди перепитати. Бо навіть українці рідною мовою іноді так розмовляють, що я сама не кожне слово розумію.
Отже, записуй пораду. Слухати німецьку мову потрібно щодня. Чим більше ти чуєш мову, тим легше мозок звикає до її звучання. Слухай небагато, але регулярно. Виділяй собі хвилин 15 просто на те, щоб включити щось простеньке, або не дуже, якщо рівень дозволяє, і давати мозку шанс адаптуватися до інтонацій, вимови, звучання і так далі. Навіть 10 хвилин щодня краще, ніж одна година раз на тиждень. І виникає питання, що саме можна слухати. Для початківців рівень А1, А2 – це короткі діалоги з повільним темпом, простенькі аудіо, які супроводжуються візуальним рядом, простенькі вправи з вибором правильного варіанту. Де шукати? Нас цікавить ось цей сайт. Запиши собі точну назву сайту, це не дуже зручно, але тільки так ти зможеш перейти туди. Відкривай поступово кожен маленький урок. Дивися відео, виконуй завдання, щоб себе перевіряти. Далі фільм Нікос Век. Теж прекрасний ресурс з інтерактивними вправами. Це фільм поділений на маленькі частини. Після перегляду кожної частини ти також будеш виконувати вправи, щоб контролювати свій прогрес. Далі YouTube. В пошуку пишеш Hörverstehen A1 і знаходиш багато прикладів аудіовправ з різних іспитів. Береш ручку, зошит і виконуєш все письмово. В кінці відео або в описі завжди вказані правильні відповіді, щоб можна було себе перевірити. Безкоштовних матеріалів в мережі є достатньо, щоб опанувати рівень. Цей спосіб можна використовувати на всіх рівнях. Шукаєш Hörverstehen A2, Hörverstehen B1 і так далі. Дуже раджу такий метод. А взагалі комбінуй різні формати – відео, подкасти, вправи і регулярно тренуй розуміння на слух. Але проблема полягає саме в тому, що самостійно будувати собі план складно, що дивитися, в якому порядку і так далі. І для цього є я. На платформі Patreon я публікую до кожного уроку, який є на моєму Ютубі, різні матеріали, в тому числі аудіювання. Тому якщо ти підпишешся на мій Patreon, то тобі не потрібно шукати інші джерела інформації. Дивишся відео на Ютубі, потім переходиш на Patreon, виконуєш письмові вправи, а також аудіювання. Я підготувала аудіювання від найпростіших і поступово рівень складності росте, і твої навички поступово вдосконалюються. Головне, проходь уроки на Ютубі підряд, вони всі пронумеровані. Тоді твоє навчання буде системним і комплексним. Тобі не потрібно обирати, що послухати, підбирати, чи відповідає текст твоєму рівню, постійно шукати нові ресурси, бо я це вже зробила для тебе. Ми і робимо тренувальні вправи з іспитів, і слухаємо діалоги і пісні, і дивимося влоги. На моєму Патреоні ти знайдеш все необхідне. Користуйся!
Які ще додатки можеш спробувати використовувати? Ось цей додаток можна спробувати безкоштовно перший час. Там ти слухаєш тексти, знаходиш нову лексику, вивчаєш її і тренуєшся. Як би погано я не ставилася до Duolingo, якщо тобі подобається цей додаток, саме для аудіювання його можна використовувати. Не для вивчення граматики, а саме для того, щоб сприймати мову на слух. Не найкраща опція, але можеш спробувати. Головне, щоб теми, в тому числі граматичні, були для тебе простими і зрозумілими. Нічого нового там вивчати не потрібно. Можеш спробувати безкоштовні версії і інших додатків, наприклад, цього. Я не кажу, що ці додатки є дуже якісними для вивчення мови загалом, але для аудіювання можеш спробувати. Це все індивідуально, можливо, тобі сподобається. Але й без додатків джерел достатньо. Додатки показую для тих, хто дуже любить додатки. Я не фанат, тому зазвичай я їх не раджу. Рухаємося далі. Той, хто хоче підвищити рівень складності, може слухати тематичні подкасти про культуру, подорожі, роботу або радіо з простою лексикою, чи більш складні відео з субтитрами. Це вже на рівень B1, B2. Шукай в Ютубі німецькою мовою те, що тебе цікавить. Наприклад, тревел-блогерів чи туторіали з макіяжу, що завгодно, чим ти захоплюєшся. Таким чином ти знайдеш німецькі канали, які відповідають твоїм інтересам, і тобі буде цікавіше слухати щось німецькою. Також спробуй ось цей сайт. Там ти знайдеш короткі аудіо з вправами на різні рівні. На рівні B2 можеш розглянути Langsam gesprochene Nachrichten, якщо тебе цікавлять більш серйозні теми. До речі, лайфхак. Слухай щось знайоме, наприклад, казки або улюблені серіали, дубльовані німецькою, Гаррі Поттер чи Друзі. Німецька мова може сприйматися простіше, якщо цей контент ти вже добре знаєш своєю рідною мовою. А той, хто вже дуже досвідчений і переходить до рівня C1, C2, вже не має обмежень. Оригінальні інтерв'ю, дебати, подкасти без субтитрів, новини, TED-виступи, фільми без перекладу, аудіокниги. Слухай все, що тебе цікавить. Тоді навчання буде і приємним, і корисним. Якщо любиш дивитися серіали, то дивись їх із субтитрами німецькою, а потім поступово починай без субтитрів, коли звикнеш. Які ще методики можуть допомогти тренуватися виконувати аудіювання? Слухати активно, а не пасивно. Пасивне слухання – це коли ти просто вмикаєш подкаст на фоні. Це допомагає, але активне слухання набагато ефективніше. Як слухати активно? Обери коротке аудіо до 5 хвилин. Послухай його один раз, без субтитрів. Спробуй записати, що вийшло зрозуміти. Послухай ще раз. Цього разу з субтитрами або транскриптом. Підкресли нові слова. Прослухай ще раз. Вже зрозумієш набагато більше.
Аудіо можеш брати тут. Також в Ютубі є багато відео, де диктор озвучує, наприклад, казку, а ти очима можеш слідкувати за текстом. Дуже ефективними також є диктанти. Слухай текст по реченню, зупиняй, записуй ці речення в зошит, те, як розумієш їх, а потім перевіряй себе, порівнюючи свої записи з текстом. Тексти можеш брати тут, тому що тут вони є також в друкованому вигляді, а також є вправи. Колись в одному з відео я говорила, що ти можеш вважати, що розумієш якусь тему тоді, коли можеш її пояснити комусь іншому і відповісти на всі питання. От так само з аудіюваннями. Ти можеш вважати, що добре розумієш прослухане, якщо можеш переказати, про що йдеться. Навіть якщо не кожне слово розумієш, то це все одно не заважає зрозуміти ідею прослуханого. Тому використовуй це. Переказуй те, що слухаєш, друзям, вчителям, родичам. Для початку українською навіть. А коли захочеш ще й додати практику говоріння, то переказуй німецькою. Буде подвійна користь від такої вправи. Також не нехтуй так званою тіньовою технікою. Слухай речення і одразу повторюй за диктором вголос, максимально точно копіюючи інтонацію і ритм. Цей метод використовують для покращення навичок говоріння переважно, але він також може допомогти краще вдумуватися в кожне слово, яке чуєш, і в сенс тексту також. Тому й для аудіювання це корисно. Щоб не забувати щодня тренуватися сприймати німецьку на слух, склади особистий план аудіювання. Наприклад, понеділок – короткий диктант, вівторок – 10 хвилин фільму з субтитрами, середа – шедовінг 10 хвилин, четвер – аудіо і переказ прослуханого, п'ятниця – слухання радіо під час прогулянки, субота – перегляд YouTube відео німецькою, неділя – вправи на аудіювання з іспиту. Ще спробуй таке – вправи на заповнення пропусків. Lückentext. Це відмінно тренує точність сприйняття. Метод підходить, наприклад, для пісень. Попроси когось із рідних обрати якусь німецьку пісню, знайти її текст і видалити з нього окремі слова. Хай потім тобі дадуть цей текст з пропущеними словами і включать саму пісню. Спробуй вставити слова. Тобто ти слухаєш пісню і намагаєшся зрозуміти на слух, яке слово пропущене. Нагадаю, не хвилюйся, якщо не розумієш кожне слово. Фокусуйся на загальному змісті. Повторюй улюблені аудіо по декілька разів.
Розвивай також словниковий запас. Чим більше слів ти знаєш, тим більше розумієш. Лише на одному аудіюванні далеко не заїдеш, якщо не вивчаєш граматику, лексику і інші сторони мовленнєвої діяльності. Комбінуй різні способи навчання – фільми, музику, подкасти, інтерв'ю. Це все ми робимо на Патреоні, нагадаю. Слухай те, що тобі цікаво, тоді мотивація буде вищою. Слухай щодня. Слухай зрозумілий, але трохи складніший матеріал. Завжди має бути простір для росту, тому що не має бути дуже легко. Повторюй матеріал. Кожне повторне прослуховування поглиблює розуміння. Аналізуй, а не просто пропускай повз вуха. Відповідно, якщо будеш робити все навпаки, то це може тобі заважати вдосконалювати свої навички в аудіюванні. Слухання як м'яз, який росте від регулярних тренувань. Варто будувати навколо себе німецькомовне середовище, слухати щодня, вивчати нову лексику, помічати мовні звороти. З кожним тижнем ти будеш помічати, фрази стають знайомими, інтонації передбачуваними і аудіювання перестає бути страхом.